Визначення та опис державних символів України подано у статті 20 Конституції України. Це Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Останнім часом у міській раді лунають пропозиції збільшити кількість державної символіки в місті, зокрема прапорів, і спонукати до цього й самих чернігівців, аби вони прикрашали ними і свої домівки. Ми поцікавились чернігівців, чи достатньо, на їх думку, символіки на вулицях Чернігова, чи ж треба її збільшити.
Як на мене, доволі достатньо. Всі ми патріотичні, символіка є, і я не думаю, якщо її буде більше, то ситуація якась буде інша.
Якщо є можливість, то можна вивішувати, а якщо нема, то я думаю, і так люди все зрозуміють, патріотично настроєні, тому я вважаю, що не знаю, що відповісти.
Тобто на добровільних якихось засадах це все.
Ну, да. Так, на добровільних засадах. Я вважаю, що і по місту багато хто вивішує прапори, і цього достатньо, мені кажеться. Також оформлення от ці національні там кафе, вивіски на будинках, ну, таких підприємствах також є прапори, які висять. Тому я думаю, що достатньо.
Я так думаю, що так і достатньо символіки.
Не знаю, ну наскільки це актуально. Тобто, ну і так ми розуміємо, що це все Україна у нас. Краще більше оцеї модернізації, пов'язаних з старою совковою системою. Тобто вбирати все, що пов'язано, пам'ятники, якісь там пам'ятники Пушкіну та інше. От оце все якраз тягне нас до цієї совєтської романтики, ну ще до постсовєтської Російської імперії, оце все. Оце нам не потрібно. Все, що зв'язано з імперіалізмом, оце нам все точно не потрібно.
Я думаю, що достатньо. Але можна трошки більше. Трошки.
Тобто є ще над чим працювати.
Додати. Є ще, я думаю, є над чим попрацювати, так. Чому б ні?
Зараз у нас просто в місті лунають ініціативи, щоб збільшити саме от таку кількість, щоб це і на патріотичне виховання також впливало.
Угу. Я думаю, це дуже гарна ідея, тому що, в принципі, Чернігів, воно трошки не україномовне місто, скажімо так. Тому таким чином ми будемо розвивати, українізувати, <laughs> скажімо так, більше наше місто.